Українська мова, математика, Є Д С і англійська мова. І українська мова.
А як звати вашу вчительку музики і малювання?
І малювання Любов Іванівни. Я буду вдячна за те, що вона з ними уроки проводить.
Фізика через мою вчительку фізики Ірину Анатолівну. Вона дуже цікаво викладає. Я вдячний за весь час, який вона приділила, щоб навчити мене підготувати до різних олімпіад.
Я дякую вчительці Євгенії Сергіївні за повагу власної думки. Дуже добре пояснює, роз'ясняє домашні завдання і поважає тебе взаємно.
Я завжди знала, що я буду вчителем. Ще коли я навіть не ходила до школи, улюбленою грою це була школа. Я подякую кожному вчителю, який зараз, попри війну, чесно робить свою роботу. І кожна буква в цьому слові, вона буде великою. ДякуюВчителю.